Так, ребята. Приніс собі в спальню мило. Мило поставлю поки тут, не буду пользуватися. Хочу зараз попробувати от цю зубну пасту. Я вже та й не вечеряв, і не обідав, ото пиріжки пожарив, з'їв. Коротше, не вечеряв. Взяв собі ось сок наверх. Ну, сок уже можна пити, як і зубки почищу. Хочу зараз протестувати. По-перше, піду зараз поголюся. Потім хочу. Це для душу олія. А цю оливкову олію для щоденного вмивання. От я її з собою в карман візьму. І зубну пасту цю. Зараз першим ділом піду поголюся. Що тут в мене телефон? 60%. Чудесно. Ой, я извиняюсь. В общем, зараз, ребятки, вместе с вами протестируем. Я вам скажу про свои впечатления по поводу цієї олії для щоденного використання. Да? Моя прическа желає лучшого. Але нічого, але нічого, любі мої, все з часом прийде. Ну, щоб відростити волосся, також треба час, да? А ще я хочу, мені підписниця посоветувала, що якщо оцей пиптик відкрить, ой, і отак, он, то має ванну, має хорошо розпшикуватися. Вот я зараз хочу попробувати на ванні. Вот я вам засніму до. Тоже стара беушна ванна, коли ще строївся цей будинок в ті часи, в лихі 2000-ні, коли ні грошей, ніфіга не було. От беушну ванну поставили, вже в місцях десь злізла емаль. Я зараз хочу. О, як хорошо розпшикується. Я хочу, щоб ви побачили цей засіб. Ой, я раковиною просто довольний. Хочу цей засіб зараз розпшикати по ванні. Пахне дуже-дуже. І хтось писав, чи немає там чогось, сульфур, ляур, фульфур, щось таке. Ребята, це еко-прибирання, еко-засіб, ефективний. Понімаєте? Я ж фігні не заказую, я алергетик. Я різкими, вонючими засобами просто-напросто не можу користуватися, тому що в мене миттєво злізає шкура. Отут, де більше всього забруднень, попшикаю. Біля стоку. В общем, отак. Я думаю, вистачить. Ого, я так добротно. Півбаночки за день розходував. Так.
Поставлю сюди на поличку. В общем, ребятки, я зараз поголюся. Якраз пройде десь 7-10 хвилин. Нехай воно так постоїть. У мене тоді тут є губочка. Туди її вкину. І з вами, по-перше, протестуємо цю зубну пасту відбілюючу. Також від Delamark. І протестуємо, я вам скажу про свої відчуття стосовно цієї гідрофільної оливкової олії. Також від Delamark. Чекайте, любі мої, для вас час пролетить незамітно, бо я ж не хочу, щоб ви зайві кроки дивилися. Так, ребята, поголився. Цим кремом після гоління я не намащувався. Не знаю, чи треба, чи не треба. І взагалі, чи можна цією олією користуватися, коли я тільки щойно поголився. Але я думаю, що для чоловічої шкіри це не так, в принципі, важливо. Мені головне, щоб від води у мене лице не було ось таке натягнуте. Так, у мене тут уже, я бачу, що починає от грязючка вся спливати. Зараз хочу. Так, я вам ще раз хочу показати, бо я вже бачу, що діло буде, який результат у нас, любі мої, до. Тобто ви маєте бачити всі ці шви, які омилися тільки там мильним засобом якимось. Я вже просто бачу, що результат буде. А якби це була, ну, нова з цілою емаллю ванна, ой, то це було б видно ще краще. Але я от вже по верхушці бачу, що результат буде точно. Я вже точно бачу, що це буде файно. Я зараз вас виставлю на штативі. Щас, любі мої, секундочку. Щоб вам трошки було видно. Бо мені незручно і футболку треба притримати, щоб бо ж піжамна. Я вже думав сьогодні не виходити більше до вас на відео. Але ж я не можу з вами поділитися, розумієте, коли воно от реально ти бачиш, що засіб, боже, який класний, просто вже хочеться самому все взяти і помити. Блін, тут треба було б в останню чергу. Кожен шовчик протру. А, я вже бачу результат, капець. Ребята, я в шоці. Блін, як би мені чи отак засунуть? А!
Ви маєте це бачити зблизька. Ну дивіться. Ну дивіться. Просто легеньким протиранням губки. Воно вже все відчищається. Подивіться. О, да? Тут буде ловко вам видно. Легеньким протиранням губки. Боже, я в шоці. Ну що це за засіб такий, а? Хто його придумав? А його придумали Delamark. Капець, я в шоці. Це просто якесь щось нереальне. Ух, падає. Якби мені ще в ванну губку побільше. Але нічого. І такою справлюся. Капець, дивіться, яка грязна вода тече. Йо, я в шоці. Ви уявляєте, в такій ванні ми милися. От ми її мили. Ну там милом чи порошком якимось. От з наших звичайних там продуктових, господарчих магазинів. А це професійна еко-косметика для ванної кімнати. Я зараз з неї вообще в шоці. Капець. Капець. А тут вообще, вообще, ребята. Я в шокі. Я вам говорю, камера навіть не передасть всієї цієї краси, що зараз наблюдаю я. Я в шокі. Давайте вас поставлю поки на паузу, а потім вас включу. Сейчас я візьму лійку. Ай! Я вас не намочив і хочу все оце змити. Обережно. А мать його, хай тече. Все равно там плитка.
Я в шоці, ребята. Ну, це зовсім інша ванна. Хтось може написати в коментарях: та ти її просто взагалі не мив. Ні, ребята. Ви ж знаєте, я веду влог свій практично 24 на 7. Ви знаєте про кожен мій крок. Я чесно зараз просто в шоці. Щас, хвилинку. Ой. Капець. Вона абсолютно білосніжна. Єдине, що оце емаль, оце емаль і ось це. А так, подивіться. Ну, вона як нова копійка. Хто ще досі сумнівається в тому, що я рекомендую? Подивіться, вона біла. Бляха, вона абсолютно білесенька. Ну, я шок. Я просто шокований, чесно. Я не очікував. Мене цей результат дуже-дуже радує. Так, добре, як це сказати? Від одної приятності давайте до іншої. Гідрофільна оливкова олія. Як нанести? Нанесіть засіб на суху шкіру сухими руками, ретельно помасажуйте, змийте теплою водою. Це можна робити навіть от таким от шкребком, да? Або гуа, чи як воно, гуаш, чи як воно називається. А яку ж кількість нанести? Не написано. Яку ж кількість? Ну ладно, а ну. Вже як ви це робите, дівчата? Чого воно? О! Давайте спочатку трошки. Я думаю, це треба зробити отак. О, як воно пахне. Знаєте, чим воно мені пахне? Воно мені пахне ментоловою. Точніше, ментолом. Знаєте, оці є пастилки від кашлю? Капець.
Може, в мене ніс перестане красніть. А то всі думають, що я п'ю. Ушки помажу. Тут помажу. Я думав, що я кремом після гоління не буду намащуватись. Я зараз змию тепленькою водичкою. І все. Ах, дуже пахне. Ви просто, якби ви могли відчути аромат. Але от пахне, от як, да, от як пастилки такі, знаєте, льодяники є такі від кашлю. Вони м'ятні чи ментолові. Як ментос оцей жуйки. Схоже по запаху, по запаху. На смак як олія. В рот не беріть, да, в рекомендаціях пишуть, в рекомендаціях кажуть, в рот не брать, но я все одно лизну хоч раз. Надо ж передати і смак, і запах вам. Це рахується за масажні рухи чи ні? Чи може треба так? Файно. Ще в мене така олія для тіла. Ой, як хорошо. Щоб це ще робила, щоб я тако дав, щоб я отак лежав десь на масажному кабінеті, отак. І от моє лице, така красива дівчинка, яка стояла, да, років там 22-25, і щоб вона так своїми пальчиками тендітними, так, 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 так. Вообще пісня. І щоб ці чаші от такі грали, от цинь, таке щось, да, звук водопада, зюрчання водички, спів пташок або звук дощу. Було б вообще шик і блеск. А тут непогано. В ушах. Так. Змиваю теплою водою. Так. Щас, любі мої. Зараз кипяток польється. Воно приємно змивається. Ай! Я знав, що кипяток піде. Воно дуже Дуже легко змивається. А, всю пазуху замочив, бляха. Воно дуже легко змивається. Ну-ка дивіться, видно результат? Чи рахується те, що я робив масажними рухами? Я гадаю, що да. Моє лице масажних рухів зроду не бачило. Так, витру, підніму вам чолку вверх. О, дядя. А ну. Дивіться на моє лице. Ну, блистить. Ну, файненько виглядає. Я даже побрився цей раз добре. Буває другий раз, то тут залишаться волоски, то тут у ямці. Ну, що я можу сказати? Прикольно. Так, у нас залишилася ще одна штучка. Я вам кому ще треба, от я рекомендую, запах приємний. І воно, знаєте, якось так освіжає шкіру. І в мене зараз відчуття от на шкірі, наче я вийшов, знаєте, от на морі, коли купаєшся, вода на лице от потрапляє, і ти тоді на сонці обсихаєш, і шкіра так з такою якоюсь плівочкою такою приємно, знаєте, от соляною покривається, от така свіжість на обличчі. У мене чомусь з цим асоціюється, ну я вже бачу, що в мене якесь однотонне лице навіть стало, а? Прикольно. Тут такі синяки під очима. Тому робіть скрін, кому потрібно, і обирайте поки що для щоденного вмивання. Зробили скрін? Отак? <laughs> Ой, я й вибачаюсь. Тепер у нас залишився ще один нюансик. Нюанс цей називається зубки. Зубки в мене на даний час після кави виглядають отак. Всі видно? На колір. Ну, як то кажеться, скріньте на всякий випадок цей упаковочку. То також Delamark. Все в них на сайті. Я сайти закріпляю під відео, де я згадую цю марку. І якщо мені подобається продукт, який я собі замовив, то я вам залишаю посилання вже на цей продукт. А я не можу. О. Відкрити. О. Ой, ля що пише. Привіт. Я твоя зубна паста. Могли б. О!
Я таких штучок ще не бачив. Зубна паста відбілююча. Срок придатності з дати виготовлення 24 місяці. Виготовлена 10 серпня 2024 року. Прикольно. А холодненька така. Давайте. В общем, ви всі зацінили зуби, да? Отакі. Ну, який ефект буде, такий буде. Ні. Почищу своєю старою пастою. Ага. А чим же мені? Тут закрита ця піпка. Я не заглядаю в телефон. Поняли? Піпка закрита. А чим же мені його проколоть? А в мене тут є чим проколоть. У мене тут гвоздки. Так, давайте глянемо, що у нас тут по consistence. Консистенцію мені нагадує. О, мяткою пахне. Консистенція мені нагадує. Не питайте, звідки я це знаю. Консистенція мені нагадує оцю окислитель для покраски волос. Чи то краска, чи то окислитель. Не знаю, окислювач чи окиснювач. В общем, такий ото з пакетиків є такі, так, є такі коробочки з фарбою для волосся. І там є такі всякі пакетики. От, оце мені напоминає по консистенції. Давайте. Буду записувати без склейки, щоб ви бачили, що я дійсно цією пастою чищу зуби. А другий результат буде бомбежний. Та нема вже це, тут зубів зверху нема.
Ну, піниться і на смак не пекуча і дуже приємна. От вона дуже пахне м'ятою, але на смак вона, от, не, є ж така, що єлі видервеш, поки почистиш, наскільки вона м'ятна. А ця прямо така м'ягенько-м'ягенька і присмак м'яти. Ай. І не дуже піниться, бачите, я це не спльовував і тримаю все, ну, плюс-мінус в роті. Скріньте. Мені подобається, як вона чистить зуби. Спльовую. Все, я більше нічим не чиститиму. Перед вами споліскую зубну щітку. Відправляю в стакан і просто споліскую зуби. Ще мені знаєте, що подобається? Що є от моя паста, наприклад, обична Colgate, от эта. Ця, якою я все життя користуюсь. Її дуже важко з ротової порожнини виполоскати. От ти полощиш, полощиш, а воно все піниться і піниться, піниться і піниться в роті. А цю прямо 3 рази прополоскав. І все. Ну що, давайте подивимось на результат. Мені так подобається, у мене така свіжість на обличчі просто. Давайте подивимося на результат. Телефон не чіпав навіть. Ну? Є різниця? Напишіть в коментарях. Здоровий колір зубів. Хочу брекети. <laughs> Не треба писати, що в мене криві зуби. Я хочу брекети. М? Як для першого використання, от я так посміхаючись, ну, в зеркало, коли дивлюсь, мені подобається результат. О, дядя, співають, плачуть солов'ї.
І б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її. Вже молодість не буде. Цілуй, цілуй, цілуй її. Вже молодість не буде, не буде. О, треба це зробити з заставкою каналу. Ну, на мільйон підписників, коли я буду класно, може, колись <laughs> монтувати відео, хоча навряд чи, звісно, я буду їх монтувати. Я не кажу про те, що навряд чи в мене буде колись мільйон підписників. Наше життя таке мінливе і так все швидко може статися, що, наприклад, я собі поставлю брекети колись. І мене, а ну спочатку повириваю зуби мудрості, потім повириваю ці зуби, що мені погані у мене, що мені їх треба повиривати, що лічить, там коронки треба ставити. А потім уже поставлю брекети. Клас. Клас! І схудну ще на 30 кілограм, а потім накачаю мишці. Ну, мені подобається. Клас. Штучки-дрючки всякі. Співають, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її. Вже молодість не буде, ну ви знаєте. Клас. І лице, і зуби. Господи, кому такий достануся, га? В кашеміровому халаті за 1700. І в футболці за 20 гривень секонд-хенда з міста Вишневе. <laughs> Ха-ха-ха. Клас, ну бляха. Ще колись зачіску як зроблю, то що я хочу. Мама, I'm a criminal. Ну, в мене відразу настрій, мені хочеться щось таке етке витворити.
Телефон? Ну і клас, ванна білюсенька. Аж скрипить, слухайте. Ну, не скрипить, конечно. Мокро, ну, мокро ще. Ну, в общем, ребят, я вам хочу сказать, что я просто себя ощущаю, чувствую себя человеком. Он так утоляет жажду. А я представляю, яке в мене буде відчуття от на тілі, коли я використаю. Коли я використаю цей олію для душу. І коли в мене таке відчуття, як зараз на всьому обличчі буде по всьому тілу, і я нарешті не буду чухмаритися, як якийсь собака сутула. Даже знаєте, що я хочу зробити? Поміняти сережку. От так я хочу. Знаєте, яку я поставлю? Да. Можу собі дозволити. Зараз. О. Нет, не так. Ну ладно. Та хай ця буде. Кому я що должен, господи. Красота, красота. І ви мої, і ви мої хороші, і ви мої бубочки, і всі-всі мої бубочки, красавиці. Вот мені вже і прическа стала нравиться. Слухайте, нічого так. Именно так. Ну да, ну ладно. Все, любі мої. От тепер вже точно добраніч. <laughs> Я протестував, я щасливий, я довольний, я себе відчуваю, знаєте, от як після дня в хамамі. Я так обожнюю хамам. Я от себе зараз на даний момент відчуваю, наче я з хамаму вийшов, ще в халаті, наче після. Або знаєте, ні, ні, у мене таке відчуття, бляха, наче я вийшов з тайського масажу, але з Таїланда. Я в Таїланді не був, але я був в дуже класному спа-салон, чи як це називається? Коротше, в масажному салоні в Києві, по-моєму, називається чи Золотий слон, чи Срібний слон. Ну, пам'ятаю, що він. А, ні, слон якийсь. Тайленд. Коротше, якийсь там слон на золотих воротах, точно пам'ятаю. Ой, любі мої, любі мої. Все, спать. Мужики должны спать. Чого? Щоб була сила в яйцях, в руках, в плечах, щоб двигатися мир. Всіх люблю. Обнімаю, ви мої бубочки.